Друзі, сьогодні у нас на огляді два смартфони від виробників, які вже давно тримають першість у бюджетному сегменті, а саме Xiaomi Redmi Note 13 та Realme C67. І сьогодні ми їх детально порівняємо. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали! У комплекті Xiaomi Redmi Note 13 ви знайдете непрозорий силіконовий чохол, який захищає камеру та екран смартфону, кабель та зарядний пристрій потужністю 33 Вт. В Realme C67 ситуація аналогічна, щоправда, чохол в комплекті прозорий. Redmi Note 13 має пластиковий корпус, а задня кришка імітує скляну поверхню. Не найкраще рішення, бо вона миттєво збирає відбитки пальців. Камери тут суттєво випирають із корпусу і, скоріше за все, швидко подряпаються, як і корпус смартфону, якщо носити його без чохла. Realme C67 навколо основної камери має дзеркальний прямокутник, а решта задньої панелі матова і не так швидко забруднюється. До речі, смартфон, як і найкращі флагмани останнього часу, має пласкі грані. Обидва смартфони захищені від вологи та пилу за стандартом IP54. В Redmi Note 13 гібридний слот, куди можна встановити або дві сім-картки, або одну сімку та картку пам'яті microSD. Realme C67 у цьому випадку має перевагу, адже ви можете встановити дві сім-картки та картку пам'яті microSD одночасно, бо лоток тримісний. Підтримки eSIM у смартфонів немає. Redmi Note 13 отримав OLED-дисплей розміром 6,67 дюймів із роздільною здатністю Full HD+, частотою оновлення 120 Гц та максимальною яскравістю до 1800 ніт. Захищений склом Corning Gorilla Glass 3 і має поклеєну заводську плівку. До дисплею Redmi Note 13 у мене взагалі немає претензій, окрім короткої тривалості відображення Always On Display, лише 10 секунд. Встановити його роботу на довший термін можливості немає, проте є можливість кастомізувати за власним смаком, обравши серед кількох передвстановлених пресетів та змінивши їхню кольорову гамму. Щоправда, в Realme C67 режиму Always On Display взагалі немає, а все тому, що він отримав екран з IPS-матрицею і діагоналю 6,72 дюйми. В плані частоти оновлення типової та пікової яскравості він поступається Xiaomi, адже підтримує частоту оновлення 90 Гц та максимальну яскравість на рівні 950 ніт. Щодо частоти оновлення, то вам доступні два режими: стандартний 60 Гц та автоматичний, який підлаштовує цей параметр відповідно до контенту, який ви переглядаєте. На жаль, режиму, коли частота оновлення дисплею постійно буде триматися на рівні 90 Гц, у Realme немає. В Xiaomi частоту оновлення дисплею можна встановити вручну, обравши між 60 та 120 Гц. Що цікаво, Asphalt 9 та інші ігри усе одно йдуть із частотою 60 Гц, навіть якщо вручну обрати підвищену частоту у налаштуваннях. До речі, Xiaomi Redmi Note 13 має режим, який зменшує вплив синього світла на очі. Додатково можна встановити лише чорно-біле відображення, обрати колірну температуру та застосувати текстуру, яка імітує шорсткість паперу.
Звісно, тут є темна тема інтерфейсу, яка буде економити заряд акумулятора. Вона може працювати постійно чи за розкладом. В налаштуваннях дисплею Realme C67 можна знайти усі необхідні опції, такі як підвищена яскравість, темна тема та налаштування колірної температури і кольорів дисплею. Смартфони працюють з однаковими процесорами. Це 6-нанометровий Snapdragon 685. Відрізняються лише конфігурації вбудованої та оперативної пам'яті. У випадку Xiaomi це 6 128, у випадку Realme це 8 256. В обох смартфонах можна розширити оперативну пам'ять за допомогою внутрішньої. У Realme на цілих 8 ГБ. Для цього заходимо у налаштування до пункту про телефон і тут тицяємо на обсяг оперативки. А у випадку Xiaomi налаштування, додаткові налаштування, розширення пам'яті та додати до 6 ГБ. Asphalt 9 на цих смартфонах іде з низькими налаштуваннями графіки із фрізами та лагами. У тесті на тротлінг Redmi Note 13 тримався непогано, проявивши невелике падіння частоти процесору, максимум на 6% за 30 хвилин тесту. Realme C67 у цьому ж тесті показав гірший результат, проявивши падіння на 16%. Redmi Note 13 з коробки працює на Android 13 із фірмовою оболонкою MIUI. Поки що він не оновився до Android 14 та фірмової операційної системи HyperOS. Realme C67 з коробки працює на Android 14 із фірмовою оболонкою Realme UI. Щодо продуктивності, то обидва смартфони чудово проявили себе у виконанні повсякденних завдань, таких як перегляд веб-сторінок, користування месенджерами, перегляд відео та робота із популярними застосунками. Redmi Note 13 отримав три камери: основну на 108 мегапікселів, ширококутну на 8 мегапікселів та макромодуль на 2 мегапікселі. Фронтальна камера на 16 мегапікселів. У Realme C67 основна камера складається з двох модулів: основного на 108 мегапікселів та сенсора глибини на 2 мегапікселі. Оптична стабілізація тут, звісно, не передбачена, проте є електронна. Фронтальна камера на 8 мегапікселів. Режим 108 мегапікселів на обох смартфонах потрібно вмикати окремо. Я помітив, що у випадку з Realme фото з високою роздільною здатністю виходять нечіткими та переекспонованими. У Xiaomi ситуація краще. В можливостях камери Redmi Note 13 більш гнучкий завдяки наявності ширококутного та макромодулів, а також кращій якості фронтальної камери. Друзі, зараз відео з основних камер смартфонів. Обидва смартфони можуть писати відео Full HD 30 кадрів за секунду. А зараз у мене на прев'ю на смартфоні Realme дуже стабільна картинка, при тому, що я не вмикав режим надвисокої стабілізації. На Xiaomi Redmi Note 13 картинка труситься, але є тряска рук, видно. Проте я знаю з досвіду, що потім це відео в галереї буде постфактум стабілізоване, тому Я не дуже розчаровуюсь тим, що зараз картинка труситься, проте ну, стабілізація теж буде помітна, буде такий невеличкий ефект желе по краях кадру, це 100%. Проте так смартфони знімають на основні камери. В обох смартфонах є обмеження на перехід на ширококутну камеру. Точніше кажучи, в Redmi Note 13 є обмеження на перехід на ширококутну камеру, тому що в смартфоні Realme немає ширококутного модулю. Це безумовно засмучує, тому що, ну, як на мене, навіть в бюджетному сегменті люди зараз хочуть отримати ширококутний модуль. Компанія Apple, так би мовити, та інші великі гравці цей тренд розпочала на ширококутні камери, і він вже потрохи-потрохи доходить навіть до ультрабюджетних моделей. І чому ширококутного модулю немає в Realme, я не знаю. Питання до виробника. Проте ось таке відео на основну камеру. Давайте я зараз зупинюсь і зупиню зйомку, і на Xiaomi Redmi Note 13 увімкну ширококутну камеру, щоб ви побачили фокусну відстань одразу з ходу. Тож, друзі, з того самого місця починаю вести зйомку. Ви вже бачите різницю між фокусною відстанню. Кадр, безумовно, ширше на Xiaomi Redmi Note 13 на ширококутну камеру. Він також буде постфактум стабілізований. Зараз у мене на прев'ю так само є, труситься трохи відео. Я смартфон несу у руках, але потім його буде стабілізовано, я вже знаю, вже тестив цей смартфон. Що ж, така різниця у фокусній відстані, якщо вести відеозйомку. Різницю у фотозйомці між основною та ширококутною камерою ви вже бачили. В наступному відео покажу вам фронтальні камери. Тож, друзі, це фронтальні камери смартфонів. Тут також можна знімати відео Full HD 30 кадрів за секунду, якихось обмежень по типу зйомка лише в 720p на фронталку тут немає. Ви бачите вже різницю кольорів. Можливо, це так налаштований екран на Xiaomi Redmi, проте мені якось більш насичена картинка. І бачите різницю фокусної відстані. Я так розумію, так працює електронна стабілізація, проте на Realme я бачу, що також присутня стабілізація, але картинка трошки ширша. На смартфоні Realme також є режим супер надстабільності, якось так він називається, як на основній, так і на фронтальній камері. Я його не вмикав, тому ну, ось так ось стабілізація електронна працює в стоковому стані, тобто ну, стандартно. Я рахую, що досить непогано, проте на смартфоні Realme мені не подобається колір шкіри. А на смартфоні Xiaomi Redmi Note 13 мені взагалі просто не подобається колір, якесь все жовто-зелене. Знову ж таки, можливо, так налаштовано дисплей смартфонів, коли я скину це відео на ПК і подивлюся на хорошому моніторі, Буде ще гірше. Тож, друзі, пишіть в коментарях, як вам камери смартфонів, чия камера і можливості камери вам сподобалися більше. А ми з вами йдемо далі. Друзі, я думаю, багатьох з вас з моїх слів зацікавила надвисока стабілізація зображення на смартфоні Realme. Я її зараз увімкнув для основної камери, щоб ви подивилися різницю. Ось так вона працює. Давайте навіть пострибаю. І в наступному відео покажу вам надвисоку стабілізацію зображення для фронтальної камери. Можливо, комусь це стане у нагоді і когось це зацікавить. Це надвисока стабілізація зображення увімкнена на смартфоні Realme. Як бачите, фокусна відстань вже змінилася. Порівняно із стандартною стабілізацією зображення трошки кропнулось зображення. І, ну, як на мене, деталізація стала гіршою, картинка стала стабільнішою, але деталізація від цього постраждала. На смартфоні Xiaomi Redmi Note 13, як бачите, я так розумію, що ця надвисока стабілізація зображення, вона стандартно застосовується, тому що я просто увімкнув, там є просто стабілізація, я її увімкнув, і ось так воно виглядає. Сумно, що постраждала деталізація, проте якщо вам треба дуже стабільне відео, прям дуже стабільне, щоправда, ну, як на мене, стабілізація непогано працює і в стандартному режимі, проте якщо вам треба дуже стабільне відео, можете вимкнути надвисоку стабілізацію зображення. Обидва смартфони отримали Wi-Fi модуль з підтримкою стандартів ABGN-AC та NFC для безконтактної оплати. Redmi Note 13 отримав оптичний підекранний сканер пальцю, який працює непогано, проте може лагати, якщо палець буде вологим або екран забрудненим. Є розблокування по обличчю за допомогою фронтальної камери. У Realme C67 розблокування смартфону також доступно розпізнаванням обличчя та відбитком пальця, але вже за допомогою сканеру, що вбудовано у кнопку активації дисплею. Обидва смартфони отримали вже стандартний для сучасних апаратів акумулятор об'ємом 5000 мАч. В синтетичному тесті Geekbench за максимальної яскравості дисплею та максимальним навантаженням на процесор Redmi Note 13 протримався 12 годин і 23 хвилини на одному заряді. Смартфон має як базовий режим економії енергії, так і режим ультраекономії, який значно обмежує функціональні можливості і потужність процесору, проте значно покращує автономність. Realme C67 підтримує швидке заряджання Oppo Super VOOC потужністю 33 Вт та має адаптер у комплекті. Проте маю зауважити, що швидке заряджання підтримується і зі сторонніми блоками. В синтетичному тесті Geekbench за максимальної яскравості дисплею та максимальним навантаженням на процесор Realme C67 протримався 9 годин і 25 хвилин. Він має лише стандартний режим економії енергії, як у чистому Android. Обидва смартфони отримали багатий по сучасних мірках комплект. Дизайн, безумовно, справа суб'єктивна, проте практичність на стороні Realme і матової задньої кришки, яка не збирає відбитки пальців.
Проте, якщо врахувати комплектні чохли, то практичність вже на стороні Xiaomi, тому що прозорі силіконові чохли дуже швидко жовтіють та збирають подряпини. Порівнюючи ці апарати, можемо сказати, що Xiaomi Redmi Note 13 має перевагу в камері, адже отримав ширококутний модуль, а також вищу роздільну здатність фронталки. Також перевагою є вища яскравість дисплею та вищий показник частоти оновлення. Плюси Realme C67 у найсвіжішій версії Android, якісному звучанню динаміків та можливості встановити дві сім-картки та картку пам'яті одночасно. А який зі смартфонів вам сподобався більше? Пишіть в коментарях.